Ще над заходом сонця літа твої, мамо, та не випила ти ще свій келих до дна. Білим цвітом до ніг твоїх стелиться травень, а в очах вечорових буяє весна. В полі стрінеш зорю, зорю світанкову, візьмеш сонце в долоні, як рідне дитя, тільки ти розумієш їх трепетну мову, в них черпаєш снагу і любов до життя. В полі стрінеш зорю, зорю світанкову, візьмеш сонце в долоні, як рідне дитя, тільки ти розумієш їх трепетну мову, в них черпаєш снагу і любов до життя. Знову кличе тебе щедре батьківське поле, прагне спрагна земля твоїх рук і тепла. Скільки літ проростаєш в ній радість вікова, оживляєш її рясним потом з чола. В полі стрінеш зорю, зорю світанкову, візьмеш сонце в долоні, як рідне дитя, тільки ти розумієш їх трепетну мову, в них черпаєш снагу і любов до життя. В полі стрінеш зорю, зорю світанкову, візьмеш сонце в долоні, як рідне дитя, тільки ти розумієш їх трепетну мову, в них черпаєш снагу і любов до життя.